Вітаємо в ефірі програма про демократію. Сьогодні у нас відбувається дитячі молодіжні читання, така естафета читацької творчості. Ми почитаємо уривки з цієї книжки "Конституція для всіх, і великих, і малих". Ми дякуємо видавництву Холодкевича Тумдрайв за цю книжку, яка передана в подарунок нашим учасникам фестивалю. От, і зараз ми почитаємо. Я представляю наших ведучих Саміра Шиян.
Вітаю всіх.
Вітаємо, і Аміра Яланська.
Та
Вітаємо. І зараз ми почитаємо.
демократія – це значить вирішує народ.
Незалежності і влади він єдине джерело.
У республіці немає ні панів, ні королів.
Владу люди обирають із своїх представників. І маленьке запитання до нас тут від Саміри зараз послухаємо і відповімо.
А чому ви обрали саме цю статтю?
Ну, тому що ця стаття стосується демократії, а демократія – це основа суспільного життя, і країна, яка обирає демократію, вона більш така розвинена, прогресивна і більш така вільна за своєю ідеологією. Саме тому ми це вибрали, тому що літературна творчість, вона також базується на вільному виборі різних сюжетів і авторів, і книжок. І ми обрали саме цю конституцію, саме цю книжку і саме цю статтю, і тому що про демократію, ну, насправді нам дуже сподобався от цей вірш про демократію. От. А зараз Аміра відповість, а чим тобі сподобалася саме ця стаття, саме цей вірш про, з книжки «Конституція», що ми зараз читали?
Е, так сподобалося. Книжка класна, е, цікава дуже.
Дякую. І ще додамо, що дуже класно вона е, проілюстрована. От е, кожна стаття, е, окремий вірш, і тут е, все показано. От бачите, ілюстрації Ірини Шаганян дуже-дуже такі класні. Ну що ж, ми глядачам дякуємо за увагу і бажаємо читати Конституцію, основний закон, і, звичайно, почитати цю книжку, щоб у творчій формі було більш живо все зрозуміло.